Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні буду щепити липу. Привезли мені живці дуже прекрасного сорту, ще поки не знаю, як він називається. Із серебристим низом листка. Це сорт виглядить дуже ефектно. Він популярний зараз серед садівників, тому вирішив защепити, так як моя широколиста і дрібнолиста липа погано продається. Штамби хороші, буду щепити на них. Значить, це експеримент, ніколи такого не робив. Значить, дивіться, я заготовляю живці, шукаю на них непроросші бруньки і вирізаю цей живець із непроросшими бруньками. Ось тут цей листочок забираємо, дві непроросші бруньки. Таких живців я заготовив пару десятків. І зараз буду йти прививати на штамби. Не знаю, що вийде, але, як завжди, садівник хоче все встигнути весною і бути при цьому успішним. І часом такі експерименти ведуть до хороших відкриттів. Так, отже, пішли щепити. Так, ось наші липки дрібнолисті і широколисті. Значить, буду я щепити їх на різній висоті від 1,5 до 2 метрів. Буду пробувати і більші, і менші щепити. І подивлюсь, як воно поприживається. А через місяць виставлю відео з результатом. Отже, 28 липня показую результат щеплення нашої липки із сиреневим низом, не сиреневим, сірим низом. Із 10 штучок прижилося 4 штучки. Я дуже радий. Тепер не прийдеться шукати живці. Ця липа дуже красива, особливо коли йдеш під нею і видно цей перелів. Верх листків салатовий, а низ сірий, сіро-зелений, то це щось неймовірне.
Тепер буду щепити своїми живцями липу. І надіюся, мої непродані липи швиденько продадуться, тому що це дуже перспективний і красивий сорт. Так що висновок: щепимо пізні сроки, якщо немає іншого виходу, і все одно щось приживеться. Зараз липа росте інтенсивно, особливо дощики пройшли, вона не перестає рости, тому деякі живці зможу вже взяти з неї. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.